Прийміть мої вітання, подписчики. Це на, якби, покупки з барахолки, не з барахолки, а з гуманітарки. Що я купляю на гуманітарках? Це я сьогодні був на гуманітарці. Це саме, кстати, сама лучша, як би сказати, ну ви поняли, гуманітарка в місті Вараш, там, де я, це і фото буде, якщо не забуду, вставлю. Так, купив диск. Ось таку сумку. Сумка, я не знаю. Саморобна така именно. Купив я його із-за цепочки. Потом еще така сумка. Блискуча вся. Ну ничего тогда, може, кому надо, пишіть, звонить. Луи Виттон. Именно пам, отдыхает. Такая бам-бам-бам. Тетя Мотя пошла. І ось таку бляшку ще. І це все я купив за 35 гривень. Я не знаю, я йшов з цими вещами, вообще ні про що не думав. І щоб оглядався, щоб пакет не порвати, бо пакет взяв за 8 гривень. Надо його буде десь оставити отдельно. Так, дальше. Дальше я на днях ходив і купив ще там в одній гуманітарці отаку штуку за 55 гривень. Це кошмар. А, їх дві було. Щоб не одна, а дві. 55, представте собі. Дальше будемо дивитися, що я тут. Зайшов іще на одну гуманітарку. Взяв два диска. Walt Disney. Потом вот это все. Вот такие штуки. Вот такие. Отдав 140 гривень. Ну, гуманитарка тоже такая себе. Там 2 тижні не поймеш, коли ті скидки там бувають. Представте собі. І ця сама гуманітарка, що була спочатку, два ремня тут. Я взяв за скільки? 5 гривень чи що? Даже чек є. Да, 5 гривень. Ну це з цей, де і сумки брав сьогодні. Так що представте собі, вот это уловы. Ходіть по гуманітаркам, купляйте, ну только по самым лучшим, як кажуть.